Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер тринадцять. Тема уроку речення. Отже, продовжуємо вивчати синтаксис. Давайте прочитаємо народну усмішку. Вияснимо, із скількох реплік діалогу у нас складаються речення, де це буде одне слово, а де буде група слів. Отже, Петре, склади одне коротке речення. Не забудь, речення має повідомляти думку. Гаразд, Миколо Івановичу, зараз я таке речення придумаю. Чекаю. Собака голосно гавкає на вулиці. А якщо коротше – гав. Тобто учень скоротив речення до одного вигука. Кожна репліка діалогу записується з нового рядка, з великої літери ставиться тире. Отже, перша репліка у нас складається з двох речень. В першому реченні є звертання «Петре», тому треба зробити паузу. Друге речення стоїть двокрапка, отже теж буде пауза. Не забудь, речення має повідомляти думку. Наступна репліка діалогу теж складається з двох речень. В першому реченні теж є звертання, тому ми його виділяємо комою, а в усному мовленні паузою. Гаразд, Миколо Івановичу. Третя репліка діалогу у нас складається з одного речення. І це речення складається з одного слова «чекаю». Наступна репліка діалогу теж складається з одного речення, яке склав учень. Собака голосно гавкає на вулиці. Це вже буде група слів. І наступна репліка діалогу теж складається з одного речення, і це речення питальне, тому в кінці знак питання і певна інтонація. А якщо коротше? І наступна репліка діалогу теж складається з одного речення «гав». Учень склав таке коротке речення. Отже, усього у нас вісім речень. В цьому діалозі є речення, які складаються з одного слова. Отже, речення – це найменша одиниця людського спілкування. За допомогою речення формується, виражається та повідомляється думка. Отже, речення є засобом вираження думки. Слово у нас називає предмет, словосполучення його ширше називає, а реченням називається слово або група слів, що передають повідомлення, або пораду, або прохання, або наказ.
Наприклад, повідомлення. Знання тішить, а незнання смішить. В реченні є кома, а в усному мовленні буде пауза. Речення виражає повідомлення. Питання. Хто тебе за язик тягне? Читаємо з інтонацією питання. В кінці ставимо знак запитання. Також речення може виражати пораду чи прохання. Не мни слова, говори чітко. В реченні буде пауза, а на письмі кома. І речення можуть виражати наказ, це будуть спонукальні речення, не заговорюй зуби. В кінці знак оклику, отже речення окличне. Речення може складатися з одного слова або сполучення слів, які поєднуються між собою за змістом та граматично, тобто за допомогою закінчень та службових слів. Речення ми оформлюємо інтонаційно. В усному мовленні це інтонація, яка вказує на початок та кінець речення, відділяє одне речення від іншого паузою. А у писемному мовленні ми пишемо речення з великої літери, бо початок, та розділових знаків в кінці речення, які вказують на паузи одного речення від іншого. Інтонація теж позначається розділовими знаками. Отже, речення виражає завершену думку. Наше завдання – виконати вправу два, переписати, відділяючи речення одне від одного розділовими знаками та великою літерою. Правильно їх інтонувати і робити паузи. Потім вияснити, для чого ми робимо паузу і яка має бути інтонація. Отже, перед нами суцільний текст, який не має жодного розділового знаку. Якщо ми його прочитаємо, ми майже нічого не зрозуміємо. Наприклад, знак питання зажурився, йому здалося, що люди частіше використовують знак оклику, чому вони мало ставлять одне одному запитань, чому їм більше подобається вигукувати і викрикувати. Тобто, не роблячи паузу, не розділяючи одне речення від іншого, у нас виходить суцільний текст, який не несе ніякої інформації. Давайте розділимо речення, і що в нас вийде. Знак питання зажурився.
Ставимо крапку. Перше речення відділяємо від другого. Наступне речення. Йому здалося. Ставимо кому, бо далі йде що, на письмі кома, в усному мовленні пауза. Йому здалося, що люди частіше використовують знак оклику. Чому вони мало ставлять одне одному запитання? Подумав знак питання, тому в кінці знак питання ставимо. Чому їм більше подобається вигукувати і викрикувати? Теж знак питання. Якось знак питання зустрів школярів. Наступне речення. Вони безперервно запитували про щось доросле. Наступне речення. Знак питання аж затанцював від радості. Можемо знак оклику ще поставити. Як приємно бути корисним. Отже, розділивши текст, відділяючи одне речення від іншого, ви з'ясували, що так зручніше і особливо правильно інтонуючи речення, роблячи паузи, це впливає на вираження думки. Для домашнього завдання я вам теж пропоную вправу, де ви самостійно навчитеся відділяти одне речення від іншого, також ставити розділові знаки, і кожне речення ми записуємо з великої літери. Отже, перед нами текст, який не має жодного розділового знаку і великої літери. Прийшла весна, тепер будемо ходити до лісу і дивитися на озеро. Ми любимо бути біля води та годувати качок, які сидять або плавають. Весна – це чудова та красива пора року. Вдома ви поставите розділові знаки, відділите одне речення від іншого, прочитаєте з певною інтонацією, і у вас вийде хороший змістовний текст. Отже, я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!